Як в одному водоймі зустрілись два карасі, і один говорить іншому: а ти чув, що кажуть наші вчені карасі? А що? Вони кажуть, що існують у всесвіті інші водойми, і що там може бути життя. Уяви собі, якби у нас були можливості, ми зробили таку ракету, заповнену водою, та могли полетіти у всесвіт, ну, за межі водойми, то, може б, ми знайшли інший ставок там чи водойму, а там, може, живуть карасі, ми б знали, що ми не одинокі у всесвіті. А в цей час на березі співає соловейко, тільки ця пісня незрозуміла і невідома карасям. А з іншого боку водойми інший карась, священник, звертається до своїх прихожан карасів, показує на образи і каже: «І створив Бог карася по образу і подобі своїй». Отак і ми.